Доброго дня, любі друзі, любі наші читачі, слухачі. Зараз я вам покажу, чим же ж займаються волонтери на Закарпатті. У нас є таке село Заріччя, де дуже працьовиті люди є. І ось вони нам подзвонили, перетелефонували, що в них є допомога для наших захисників. Я зараз покажу, яка і як ми працюємо. Ось так. Така прекрасна цибулька. Зелена, соковита. Ось краса. У нас є сім'я Біленець Володимир і його прекрасні сини, які нам завжди на допомозі. Пан Анатолій, який своїм другом <laughs> цю допомогу надає нам, яка поїде сьогодні завдяки Новій пошті і її проекту Нова пошта Гуманітаріан. Все одразу поїде до захисників. Ось така от цибулька, зелененька, красивенька. Але роботи тут багацько, тому я знімаю відео і йду своїм манікюром працювати. Що ж зробиш? Таке життя волонтерське. От така, от така, така цибулька. Дуже дякую всім за допомогу, Заріччя, Нова пошта за коробки і за відправочку. І сім'ї Біленець. <laughs> О, так працюємо, працюємо. А ви думали, що я лише на Нову пошту ходжу, коробки відправляю.
Ну, а Ісус щось мало склейте, спитай.
Так.
Почти така.
О, ще знайшли коробочку. Зараз будемо все пакувати. А це наш власник з Заріччя. <laughs> Власник цибулі, цієї, яку надає нам ці шановне панство. Так що, ось так. Якщо комусь потрібна цибулька для військових, кидайте адресу.
Любимо допомогти нашим захисникам.
Буде ще вроді би у
зсу. Ми за них все буде добре.
Я раз не забирав.
Перемога за нами.
Да. Разом до перемоги. Тому якщо, друзі, якщо в когось є знайомі, можемо відправити сьогодні знайомі військові, які потребують. Цибулька доїде, тому що вона е, ну, з корінням ось таким. І можете кидати номер телефону, номер телефону, адресу Нової пошти захисників мені в особисті і відправимо, бо її тут є багато, тому можемо відправити.
Ну, має різати.
Всім дякую за увагу!